Мені нравиться в такій болгарці, народ, я вам зараз покажу. Ну просто, це просто універсальність. Дивіться, ми кнопку можемо як тримаємо, да? І виключили, да? Якщо ми ріжемо десь на висоті, щоб, не дай Бог, вона в нас не соскочила, да? Щоб когось там не різанути, наприклад, нечайно, випадково. Тобто отак працює. Треба десь на землі різати, ти просто собі кнопочку включив, зафіксував, все, будь ласка, пиляй. Треба щось шліфувати. Давайте шліфувати, теж вам покажу, як це шліфувати нею. Оп. Кнопочку швидкості, просто регулює швидкості переключенням цієї кнопочки. Чик, чик. Безщітковий двигун, повторюся, якщо вона у вас, наприклад, навіть ще буде включена, да, ось так включена, ви зараз знімаєте батарею, одною рукою не покажу, ви знімаєте батарею, у вас, наприклад, ситуація, сіла батарейка, да, ви зняли батарею, ставите другу батарею, в неї є захист від того, що вона у вас не включиться, вона буде вам пищати. Тобто це теж, що немаловажно. В комплекті йде кейс, ручка, ключик, дві батареї по чотири ампери високотокові, що немаловажно, зарядка типу станції, собі в кейсика взяли, три роки гарантії. Будь ласка, відправимо і теж матимемо собі таку класнючу болгарку.